Золотими роками будинку звукозапису вважають 80-ті, упродовж яких було зроблено безліч записів. Утім, і потрапити сюди було вкрай складно. Перед тим, як записувати пісню, композитор мав представити її перед художньою радою, зігравши її на фортепіано самотужки або ж із виконавцем чи виконавицею. Перевіряли як мелодію, так і сам текст, як говорили, на наявність помилок.
Іноді московська цензура могла пропустити те, чого не пропускала київська цензура. Адже в Москві не знали так глибоко нашу творчість. Наприклад, перший диск «Гігант» вокально-інструментального ансамблю «Ватра» містив пісню «Гей ви, хлопці молоді», яка була піснею насправді «Гей ви, стрільці січові», там тільки вони поставили «Хлопці молоді». Московська цензура цього не зрозуміла і пропустили. Так? Так що в деяких випадках запис на місці був важчий от з політичних міркувань.